Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 7 способів, щоб мотивувати себе вивчити англійську мову. На жаль, але без вагомих причин ми не можемо дійти до кінцевої мети, тобто заговорити англійською мовою. Тому вам потрібні вагомі причини, щоб ви вивчали англійську мову довготривало. Сьогодні ми головно про це поговоримо. Отож, причина номер 1. Подумайте про те, які вигоди несе знання англійської мови. Я маю на увазі в основному на ринку праці. Тобто, якщо взяти 100% людей, то приблизно 80% не володіють англійською вільно. І якщо ви будете серед 20% людей, які вільно спілкуються англійською, то звичайно, що ви зможете отримати підвищення або ви знайдете кращу, більш оплачувану роботу. На жаль, чи на щастя, на ринку праці оцінюють наші навички. Як людина ми можемо бути прекрасною особистістю, ми можемо мати класні риси, але на ринку праці оцінюють навички. І якщо у вас не буде тих чи інших навичок, відповідно, у вас не буде тієї зарплатні, яку ви очікуєте. Тому навіть якщо ви, будучи в Україні, ви проживаєте тут і ви хочете покращити свій фінансовий стан або знайти кращу роботу, англійська – це є хороший інструмент для того, щоб вас вище цінували на ринку праці. Подумайте про цю причину і чому б ні. Інша причина, щоб вивчити англійську мову, це є подорожі або переїзд до США, Канади чи Британії. Насправді, подорожувати без англійської мови – це буцімто бути глухонімим. Саме так я називаю людей, які подорожують без мови, тому що ми все намагаємося пояснювати мовою жестів та міміки. Це дуже некомфортно, і ви не отримуєте того задоволення від подорожі, яке б отримали, якщо б вільно володіли англійською мовою. То чому б не подорожувати з англійською? Мова не йде про те, що вам потрібно знати бізнес англійську чи якусь супершикарну. Зовсім ні. Навіть якщо ви на базовому рівні будете володіти англійською, це значно покращить ваші подорожі. Проте, якщо ви плануєте переїзд до США, Канади чи Британії і одразу, будучи в Україні, намагаєтеся вивчити англійську, це просто полегшить вам значно ваше життя в майбутньому. Тому що приїхати до цієї країни, вже володіючи мовою, це в рази легше, ніж починати вивчення мови там, будучи в Канаді, Британії чи Штатах. Погодьтеся. Тому підготуйтеся, вже будучи вдома, якщо ви готуєтеся до переїзду, або покращіть свої подорожі. Нехай це буде вагома причина для вас, щоб вивчити англійську мову. До речі, ви можете вивчати англійську мову за допомогою моїх відеоуроків, тому що вже багато-багато років я знімаю різні ролики, з вивчення англійської в простий, легкий, невимушений спосіб. Тому, власне, пропоную і вам. Якщо ви хочете вивчати англійську за моєю методикою, зі мною, через відео та аудіоуроки, тоді ви можете отримати мій платний відео та аудіокурс. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео, тому перегляньте, подумайте і пишіть, домовимося. Наступна причина, щоб вивчити англійську мову, це є нові знайомства або бізнес. Мова – це є інструмент. Інструмент до нових знайомств, до кращої, більш оплачуваної роботи і так далі. Але ми говоримо про нові знайомства. Тобто, якщо ви хочете знайомитися з американцями, канадцями і, в принципі, з людьми з усього світу, вам потрібно вільно володіти англійською мовою. Однозначно, якщо вам це цікаво. Не всім це цікаво, але я гадаю, що для більшості з вас, моїх глядачів, ви хочете розширювати горизонти розвитку, знайомства і так далі. Крім того, якщо ви думаєте про бізнес за кордоном, або, будучи в Україні, вести якось там бізнес, щось продавати, і я не знаю, але ви хочете цим займатися, вам однозначно потрібен інструмент англійська мова. Принаймні на базовому рівні ви повинні володіти, тому що якщо ви зовсім не володієте, це страшенний дискомфорт. Тому подумайте про те, щоб вивчити англійську, аби познайомитися з новими цікавими людьми з усього світу, чи вести бізнес. Наступна причина, щоб вивчити англійську мову, є, зокрема, для мене особисто дуже важливою. Тому що 90-95% інформації, яку я споживаю впродовж дня, є англійською мовою. Так склалося, що уся якісна, передова, глибока інформація є англійською мовою. Насправді мені важко вам пояснити її цінність, тому що ви особисто маєте це відчути, але повірте мені на слово, що в інформаційному плані англійська просто є лідером. І ви отримаєте в рази глибшу, якіснішу, цікавішу інформацію англійською мовою. Не завжди є переклад на українську мову, а навіть якщо він є, слухати в оригіналі відео в Ютубі англійською і українською – це є колосальна різниця. Це зовсім інша емоція, це зовсім інша якість. Мені важко це вам пояснити, тому що це потрібно відчути, але повірте, що якщо ви вивчите англійську, у вас з'явиться доступ до дуже цікавої, екстраординарної, глибокої, передової інформації. Чому б ні? Це буде мій гріх, якщо я не скажу про це в цьому відео. Щоби вивчити англійську мову, вам потрібно бути дисциплінованими. Я вже багато років говорю про дисципліну, тому що дисципліна – це є найголовніше у вивченні англійської мови. Навіть якщо ви будете використовувати найгіршу методику в світі, Навіть якщо дуже повільно ви будете рухатися, але у вас буде дисципліна, ви таки заговорите англійською одного дня. Нехай це трапиться навіть дуже і дуже пізно. Проте без дисципліни, з найкращою методикою, з найкращими викладачами ви не заговорите англійською мовою. Тому змініть свою психологію, свій психологічний підхід до вивчення англійської мови. Наприклад, якщо вам дуже важко вивчати англійську мову, скажіть собі особисто, що я мушу вивчити цю англійську мову. Якщо я не можу це зробити, я не можу вивчити англійську мову, тоді я мушу вивчити англійську мову. Тобто в англійській мові успіх – це є в основному психологія. Не методика. Методика – це є другорядне щось. Першочергове – це є психологія. Якщо у вас буде правильна психологія, правильний умонастрій, правильні переконання і вірування, що я не можу вивчити англійську, значить я мушу це зробити. У мене немає виходу. Я спалив всі мости, або я заговорю англійською, або це буде катастрофа в моєму житті. Тобто, якщо у вас буде такий підхід, ви однозначно вивчите англійську мову. Тому пам'ятайте про цінність дисципліни. Наступна причина, щоб вивчити англійську мову, це те, що вивчення мови – це є тренажер для наших мізків. Так склалося, що ми думаємо, що потрібно прокачувати або займатися спортом лише у фізичному плані. Тобто ходити до тренажерного залу, бігати, кататися на велосипеді, і все це чудово. Проте не забувайте, що наш мозок – це теж свого роду є м'яз, який потрібно прокачувати. І якщо ми, приміром, працюємо 8 годин на роботі, і це не вимагає від нас якихось зайвих навантажень на мізки, плюс ми приходимо додому, ми переглядаємо TikTok чи банально дивимося телевізор, це теж не вимагає якихось зайвих навантажень на мізки, то ми деградуємо в плані розвитку мізків. Тому вивчення англійської або, в принципі, вивчення будь-якої іноземної мови – це є тренажер для нашого розуму. По суті, вивчаючи англійську, ви побачите, що у вас покращиться пам'ять. Ви побачите, що ви почнете глибше, цікавіше, гостріше мислити. Крім того, англійська може бути відволіканням для вас. Я особисто знаю людей, які є дуже-дуже зайняті, проте вони виділяють час для вивчення англійської, тому що розуміють, по-перше, що це тренує твій розум, розуміють, що це допомагає їм відволіктися, тому що коли ти впродовж дня займаєшся дуже багатьма справами і перемикаєшся на годинку чи півтора на англійську мову, це допомагає відволіктися і свого роду освіжитися. Хоча, по суті, це є розумовим навантаженням.
Крім того, певні дослідження показують, що вивчення іноземної мови, тому що це є прокачування твоїх мізків, свого роду тренажерний зал для мізків, це допомагає уникнути різних захворювань, пов'язаних з нашим розумом. Тому, як я полюбляю казати, чому ні? І остання, сьома порада для вас, щоб ви таки заговорили англійською мовою, це платіть за вивчення. Хтось відразу так скептично скаже, що моя думка є помилковою чи хибною. Окей, але повірте мені, коли ми за щось платимо, ми виявляємо цінність до цього. Тобто, якщо ви заплатите за свій смартфон $50, гіпотетично, ви відповідно будете його цінувати. Я не кажу, що усі, але здебільшого ви будете його цінувати на рівні $50. Однак, якщо ви заплатите за останню версію айфона, приміром, $1500, ви будете його берегти і дуже-дуже цінувати. Те саме працює з англійською мовою. Якщо ви платите за уроки, якщо ви платите за підручники, чи за якісь відео, чи аудіоуроки, чи платите репетитору, чи викладачу на групових заняттях, ви більше будете це цінувати. Відповідно, якщо ви більше це цінуєте, ви більш скрупульозно та ретельно ставитеся до цього. Відповідно, як наслідок, це приведе до того, що ви робитимете прогрес, тому що ви інвестуєте час, зусилля і кошти. І коли ці три моменти інвестуються у вивчення англійської, це приводить до певного результату. Тому подумайте про цю пораду. Якщо вам сподобалося це відео, тоді неодмінно залишіть вподобайку, мені буде приємно. Якщо бажаєте отримати мій платний відеокурс, тоді більше інформації знайдете в описі під цим відео. І якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити, аби не прогавити жодне відео. Зустрінемося в наступних роликах. Бувайте, до зустрічі!